У більшості громад старости активно комунікують із населенням, однак рівень взаємодії з місцевими радами суттєво різниться. У Києві відбулася презентація дослідження щодо підзвітності та прозорості діяльності старост. Експерти вивчали, чи звітують старости перед місцевими радами і жителями своїх округів, а також чи публікують ці звіти на сайтах громад. В опитуванні взяли участь понад сім тисяч старост з усіх регіонів України. Як показали результати дослідження, в Чернівецькій та Тернопільській областях найнижчі показники звітування, при тому, що регіони не мають об'єктивних передумов для ускладнення роботи старост, наголосив народний депутат Віталій Безгін. Він підкреслив, що це дослідження – частина парламентського контролю за ефективністю інституту старост.
Мені здається, що нам все ж таки більше треба фокусуватись на забезпеченні роботи старост і саме допомога їм, бо об'єктивно на них велике навантаження, іноді дуже соціально важкі речі, знову ж таки, питання і оповіщення, мобілізації подібних речей – це вкрай непросто. Що стосується підконтрольності, підзвітності, дуже добре, що більше половини старост нас звітують безпосередньо перед мешканцями старостинського округу.